Так, коротше, це е, гальмівна рідина е, фуксковська від Сілколейн, коротше. Е, типа дуже дорога, п'ятсот гривень, буквально пів літри. Сама дорожча, яка є, це для Brembo, для A B S, коротше, але пише, що до чотири. Е, я в магазині запитував, тому що в К Т М е, дот п'ять і один має бути. Але вони казали, що ця, типу, так, як, ну, там навіть в описі є, що підходить до п'ять і один, тому що це є спортивна рідина і вона універсальна. Е, то зараз буду пробувати прокачувати задню гальму. Запечатано, все. Чим би я то його? Коротше, робиться дюрочка і більше нічого не треба робити. Не треба здирати тут все, тому що е, потім неудобно буде заливати, буде бухати дуже багато. То робиться дирочка. Все. Так, оце е, гумка для рівня. Я її вийняв. Чесно кажучи, рідина там є. Зараз я шприцом витягую лишню рідину. Чіпляю систему і буду прокачувати. Так, бляха-муха. Е, ага. Треба мені конче штатива, бо я мучуся постійно. Нічого, в принципі, ну вже техніка є кльова. Так. О, є. Так, раз, два. Все опасно. Опасно.
Так. Тепер головне ніякі рухи не робити лапкою, щоб не всосало туди воздух. О. Так, тут все виліваю я рідинку. Куди мені її виляти? А, є. В стару бензинку. Рідинку в стару бензинку. Так, хуяк, хуяк, хуяк. Все, є. Тепер ми підключаємо систему. Так, це у нас буде ось так. Втикаємо. Опа. Так, треба ще принести спеціальний болтик, який можна буде відкручувати і так далі. Хуяк, хуяк. О, є. Бах, все. Зараз будемо бачити, як воно буде йти по цій всій херні. Рідина. Зразу воздух, чи як в разі би чого, чи що. Е, і буде видно колір свіжої рідини. Так. В принципі, там викачав якоби. Ой. Стоп. Стоп, машина. Блять. От курва ка те ем, блять. Хоч, хоч село від, відкручуй, бо, блять, не вон заляти. Хуй з ним. Нам треба витерти. Витерти, бо то є синтетика, блядь. А зараз ми то все забабахаємо. В принципі, можна і набирати шприцем. Де моя лієчка? Бачимо, є лієчка. Це називається хуяк.
Так, є. Тепер вже нічого тут нам не покапало. Так. Що робимо? Тепер можна качати. Гальма є. О, пішла рідина. Тобто зараз зменшується один цей бачок і, в принципі, хватає. Я вам навіть скажу, є і воздух в системі. Тобто я накачую, рідина опускається в систему. Натиснув, пустив. Так. Так, зараз, походу, воно буде вже. А, бачите, воно вже доходить. От. Ми його сюди, во, щоб воно стикало в бензину, в розчин. Так. Вже йде по повній трубці це рідина. Трошки, звісно, на руки хірово тим, що воно, бачите, які має зубці, блядь. Тиснути трохи хірово.
І ми будемо прокачувати доти, поки е, вже не буде пузирків. Зараз ми це все пройдено рідина, ми заливаємо її, тоді вже цю штучку запихаємо назад, що воно по колу йшло. Бачу, що є пузирки. Все, тепер вже доливаємо. Дивіться, що робимо. А можна так. Курва. Це всосало так, бляха-муха. Ти ёб твою мать на. О, є. Так. Виливаємо жидкість. Все. Це так якби стара жидкість. Все, файно вилили. Тепер це вже нам тут не потрібно, грубо кажучи. Запихаємо назад. Так, і тепер от сюди запхаємо після того, як наповнимо знову е, свіжою рідиною. Чарлі фу! Чарлі, я зайнятий. Що з тобою бавитися? Оп. Так, Чарлі фу.
Все, тепер же ми закладаємо сюди. І рідина буде стікати назад по, ну, по колу, щоб ми не використовували якоби. От. В принципі. Отака штука, Чарлі Фу. Хоча я ще трошки його промию. Так, для більшої впевненості. Ну, є ще, типу, де-не-де. Пузирки. Отако. Чарлі Фу. Я розумію, хочеться бавити, но, блін. Зараз нема коли. Та йоп твою мать. Коротше, ось такий, типу, принцип прокачки гальм. От зараз, припустимо, гальма є. О. Є, добре, працюють гальма. Вже свіжою рідиною. Отака фігня, малята. Все, закладаю сюди. Що, бандит? Чарлі, ти зараз кинеш. Коротше, такий принцип. Зараз вже я покажу, в принципі, як буде вже готово, певно. Що? Що, бандит? А? А? Ти, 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 ти морда, ти морда, ти морда, ти морда. Є. А, так, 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 так. Гонщик, гонщик.